Всім привіт! Я репетитор Богдан Скуратов і викладаю німецьку мову вже три роки, в тому числі вже викладаю відоси онлайн. Звісно, це перші перегляди, тому потрібна ваша підтримка, лайки, коментарі, е, побажання і так далі. Але сьогодні я от хочу поговорити на тему, е, з чого почати вчити іноземні мови і поділитися з вами досвідом. Бо я сам зі школи вчив англійську мову, там був відмінником, постійно готувався. І в інституті почав вчити німецьку мову і досі вчу. Тобто багато-багато років я вивчаю німе- німецьку мову. Е, взагалі, в цілому, е, в мене є досвід вивчення іноземних мов. І викладаю ще німецьку граматику, німецьку мову. Тому е, хочу поділитися з вами деякими лайфхаками. Дивіться, е, рекорд мій е, з е, вивчення граматики учнем, з яким я займався, три місяці. Е, Але там була е, така загвоздка, що ми не вивчали е, слова. Це було там півтора роки назад, я ще дечого не знав. І виявилося, що слова треба вивчати кожного дня. Так? І це величезне навантаження. Тобто е, це зазвичай більше, ніж три місяці. Тому тут дуже важливо баланс оцей, да? Шукати, планувати відпочинок, змінювати взагалі в цілому своє життя. Тому що кожного дня оця рутина додаткова, це якби такий певний слой енергії, який потрібно віддавати кудись постійно. Да? Тобто це така рутина щоденна, яка висмоктує просто така маленька е, е, чорна дира. І треба щось ставити на іншу е, сторону вагів. Тобто, е, мало того, що нам треба граматику вивчити, нам треба е, знати достатню кількість слів. Тобто слів, слова, як показує досвід, е, набагато, ну от в моєму випадку, я займаюся з учнем, е, в мене акцент більше на граматику. І я помітив, що щоб за три місяці нормально вивчити слова, це треба, ну, кожного дня, е, ну, там, слів сорок мінімум вивчати за три місяці. Це, ну, потрібно дуже сильно постаратися, правильно? Тому зазвичай, е, зазвичай люди вчаться більше, ніж рік мінімум. Щоби швидко вчити слова, треба знати, як вони правильно вимовляються. Тому е, обичні слова можна вчити е, дуже легко і швидко, не перевіряючи, як, як вимовляються вони, бо це закони певні, як читаються слова, букви, і можна е, до цього дійти. Але щоб знати, як вимовляється те чи інше слово, треба багато практики, в тому числі зі мною.